Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. І сьогодні в руки нам потрапили ось такі тормоза від UnionJack. Купляли ми їх за двісті вісімдесят сім доларів. Не путайте їх з E E Brakes, які дуже схожі, але мають дещо іншу конструкцію. Глянемо опис. Вага пари сто дев'яносто вісім грам. Ми це будемо, звісно, переважувати. Номер моделі U J тисяча двісті. І ще тут прямо великими буквами пише: не підтримує болотники у версії A line і C line, а в P line та T line з титановим та карбоновою вилкою таких проблем немає. Як не дивно, я сам на цьому попався. Можливо, не побачив опис або його додали пізніше, але в результаті я лишаюсь без болотників. Ви спитаєте, а що тоді? Так ось, для A line та C line є інші тормоза від Union, де якраз з цим все добре. І коштують вони також немалих грошей. Звісно, можна буде пошукати якісь дешевші аналоги, але тут вже буде питання в якості. Давайте глянемо, що нам прийшло. Тормоза, суппорта та запасні елементи. Ось такий комплект. Тормоза зроблено з алюмінію, з досить хорошою покраскою, болти на них ніби як з титану, і ось ця пружина вже йде залізна. Вагу всіх компонентів ви бачите в себе на екрані. Нюанс, з яким я зіткнувся, це те, що колодки дуже дивно монтуються. В супорті вони нічим не фіксуються. І таке враження, що вони вилетять на ходу. Продавець сказав, що їх не треба ніяк доробляти, бо колеса завжди йдуть в протилежну сторону. Ще один з продавців на Алі мені порадив купити оригінальні Giant. Мол, вони плотніше сідають. Тому якщо їх буду мати, зроблю вам додатковий відгук. Дуже жалко, що ці тормозні суппорта не підтримують болотників на моїй версії брома. Через це, звісно ж, з часом я їх буду міняти. Тому не робіть моїх помилок, і якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій проект, буду вам вдячний. Всі реквізити залишаю в описі до відео.